Вітаю на каналі Пошук Історій. Будинок «Саксофон». Цей мелодійний особняк збудували в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для джазового гравця-аматора. Триповерхова будівля побудована навколо атріуму, вона має безліч великих вікон, з яких відкривається мальовничий краєвид на каньйон. Загалом це понад триста сімдесят квадратних метрів житлової площі. Загальна площа ділянки становить дев'ятсот тридцять квадратних метрів. Вона вміщує чотири спальні та три ванні кімнати з окремим гостьовим будинком. Будинок «Черевик». У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Пенсильванії з'явилась вельми незвичайна будівля, що має форму черевика. Як виявилось, до цього був причетний процвітаючий бізнесмен Махлон Хейнс, який володів у той час взуттєвою компанією. Цього чоловіка, який до безумства любив свою роботу, називали взуттєвим чарівником, так як він міг рекламувати свій виріб, вдавалось далеко не кожному. Перебуваючи вже в досить похилому віці, бізнесмен захотів зробити щось, що б стало вінцем його діяльності, так як у його голові зародилась ідея про спорудження, яке б довгі роки ще нагадувало б усім про його бізнес. На той момент, коли архітекторові було зроблено замовлення, Хейнсу вже виповнилось сімдесят три роки. Через рік він вже заїхав в будівлю. Так як він, так як будівля була досить комфортно і затишно, то можна було часто побачити літні сімейні пари, які бажали якось по-особливому провести вихідні. Хейнс був відомий як добрий і щедрий чоловік, тому він завжди дозволяв і приймав усіх бажаючих. Після смерті взуттєвого бізнесмена його спадкоємці продали будинок «Черевик». Тепер він виконує роль магазинчик морозива. Будинок вільних духом. Британська Колумбія, Канада. Цей дім – справжня мрія для любителів екстриму. Його дерев'яні сфери можна підвісити на дерево, міст чи будь-яку іншу тверду поверхню. Канати надійно утримують будинок від коливання, хоча за бажанням можна прибрати нижній якір і насолоджуватись вільним плаванням у повітрі. А щоб зайти до такої будівлі, потрібно піднятися вгору спіральними східцями. Будинок банкнота. чотири тисячі п'ятсот стільки пластин різноманітної за формою і розмірами скла з Голландії використали для фасаду офіс-центр тисяча в Каунасі, Литва. Зображення на споруді повторює малюнок купюри вартістю тисяча літ зразка тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Приміщення у будинку банкноті орендують два великі литовські банки. Такий оригінальний фасад вони використовують як своєрідну рекламу їх діяльності. Величезний будинок «Рояль» із чорного скла розташований у місті Хуайнань, що в Китаї. Аби потрапити всередину, тобі всього лиш потрібно зайти до гігантської прозорої скрипки і піднятись вгору на ескалаторі. Ця музична споруда вміщує виставковий комплекс, в якому демонструються плани вулиць і районів міста.
Будинок перевернутий. У селі Шембарк, що у Польщі, є незвичайний будинок, де все навпаки. Збудували його місцеві майстри всього за сто чотирнадцять днів, хоч і незвичайною здавалась їм пропозиція творця оригінальної споруди Даніеля Чіп'євські. Здається, що будинок от-от і впаде, але насправді будівля стійка і пристосована для проживання. Тепер споруда найпопулярніший польський атракціон. Палац Фердінанд Шевальє або Ідеальний палац, острів Франція. Дивовижний комплекс побудований всього лише однією людиною, причому не архітектором, а звичайним листоношею. Це був Фердінанд Шеваль. Він витратив на своє химерне дітище тридцять три роки з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий. За словами самоучки, йому вдалося втілити проєкт завдяки тому, що в нього була мрія і сила волі. Надихався Шеваль біблійними і індуїстськими мотивами. На території палацу можна побачити скульптури різних божеств, паломників, храмів. Крім того, будівля прикрашена вежами і фонтанами. Комплекс по праву вважається зразком наївної архітектури. Будинок «Корзина». У настільки химерній будівлі, створеній в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, знаходиться офіс будівельної компанії «Лонгарбергер». Багато фахівців намагалися відрадити власника фірми Дейва Лонгарбергера від реалізації такого експер-, екстравагантного проєкту, але підприємець стояв на своєму. У результаті в Нью-Йорку з'явився гігантська корзина вартістю тридцять мільйонів доларів. Загальна площа семиповерхового будинку становить шістнадцять і сім тисячі квадратних метрів. Кривий будинок. Будівництво будівлі завершилось в грудні дві тисячі третього. Архітектори надихались малюнками та картинами польського художника та ілюстратора Яна Мартіна Шанцера і шведського художника Пера Далберга. При розгляді будинку здається, що колись він був нормальним, але в якийсь момент взяв і почав танути. Іншими словами, будова більше нагадує фантазію сюрреаліста, ніж реальну будівлю. Особливо цікаво роздивлятись кривий будинок вечорами, коли він підсвічується. Лісова спіраль. Дармштадт, Німеччина. дванадцятиповерховий будинок, побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому по двотисячні роки. Складається з ста п'яти квартир і неначе обгортає двір. На його даху розбитий сад, де ростуть букові, кленові і липові дерева, а також ресторан, з вікон якого відкриваються розкішні краєвиди на околиці. Будівля придумана австрійським архітектором Фрідзес-, Фріденсрайха Хундертвассер, який вважається майстром неправильних ліній та використання в дизайні природних форм. В одному з інтерв'ю він зізнався, що вважає прямі лінії знаряддям диявола. На жаль, архітектор помер у лютому двохтисячного, за кілька місяців до закінчення будівництва.
Будівля ідеально відображає те, що в ньому знаходиться, оскільки йдеться про бібліотеку. Один з фасадів будівлі виконаний у формі книжкової полиці. Назви літературних творів для комплексу городяни обирали самі. В результаті на стінах будівлі можна побачити величезні корочки до «Володаря кілець» Джона Толкіна і «Ромео і Джульєти» Вільяма Шекспіра. Гігантська книжкова полиця прикриває нудну стіну бібліотечного гаража, побудованого в дві тисячі шостому році. Готель Хангнга, В'єтнам. Цей дивовижний готель, створений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, далекий від усіх традиційних архітектурних стандартів і більше нагадує палац якогось казкового персонажа. Він характеризується несподіваними вигинами, і жодне з його вікон не має ідеально квадратної або круглої форми. Багато хто називає готель божевільним будинком, куренем на дереві або павутинним шале. Примітно, що володіє готелем дочка колишнього президента В'єтнаму. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Піт Блом придумав два кубічних будинки, які згодом були побудовані в Хельмонді. Через деякий час архітектора попросили розробити щонебудь цікаве для Роттердама, і маестро вирішив використовувати свою ідею вдруге. Згідно концепції, кожна будівля символізує абстрактне дерево, а весь комплекс таким чином являє собою ліс. Нижній рівень будівлі – це житлова зона, в середньому розташована спальня і ванна кімната, верхній використовується як додаткова спальня або вітальня. Танцюючий будинок, Прага. Це офісна будівля була зведена у середині дев'яностих років і з тих пір є одним з найбільш популярних будов чеської столиці. Комплекс в стилі деконструктивізму, придуманий архітектором Владом Мілунічем і Френком Гері, будинок являє собою дві циліндричні башти, що символізують танцювальну пару. Оскільки найвідомішим хореографічним дуетом вважався голлівудські зірки Джинджер Роджерс і Фред Астер, будинок одержав жартівливе прізвисько «Джинджер і Фред». Здається, що динамічна смілива будова дійсно ось-ось пуститься в танок.